Друзі, всім вітання. Щойно приїхав на зустріч з Дмитром Павліченком обговорити ряд важливих питань. І от виявилося те, що на сьогодні звернулися до Дмитра Павліченка СБУ, і зараз я передаю слово Дмитру Павліченку.
Да, друзі, дуже таке цікаве питання. Чому? Тому що я два рази звертався з заявою про кримінальне правопорушення відносно пана Єрмака, який є керівник Офісу президента. А з приводу заяв про кримінальне правопорушення, і суд зобов'язан був відкрити кримінальне провадження, відносно, ну, зобов'язати відкрити кримінальне правопорушення і розпочати досудове розслідування, а я звертався до НАБУ. Але мені суд антикорупційний відмовив, друзі, от думайтесь, суд, який був зобов'язаний виконати статті вимоги 214 КПК, відмовив. І зараз до мене звертаються, телефонують працівник СБУ за мої заяви відносно апарату президента, який суд відмовив. Тобто, що ж виходить, що мені суд відмовляє за моє заяву, і що вони паралельно відкривають інше провадження. Думайтесь, друзі. І мене викликають на понеділок. І мене слідчі
Понеділок, так?
понеділок на 11 годину викликає Роман Васильович Семсуник, щоб я прийшов в якості свідка зазначити якісь правопорушення. Так мені суд відмовив. Порушення статті 211. Так суддів треба притягати до криміналу, а не мене в якості свідків. І це зазначає працівник СБУ. Друзі, вдумайтесь, де логіка? От де логіка?
Тобто, друзі, якимось чином стараються виманити Дмитра Павліченка в СБУ в якості непонятно кого і посилатися на те, що він там...
Так я не можу бути свідком, тому що я можу бути або потерпілим, або звинуваченим. Друзі. І вони мене викликають в якості свідка. Ну де логіка?
На кого працює СБУ, шановні?
Да, от, не СБУ, давайте ми не плутати. А на кого працює вот эта особа Роман Васильович Семсуник, який він зазначив мені те саме. Я, до речі, записав його всі координати. І зараз я зроблю запит, хто він такий взагалі, що він там робить, і на підставі чого він діє. Тому що він зазначив якісь там кримінальне провадження, які він нібито відкрив за моєю заявою. Ну суд же мені відмовив, як він може відкрити? Ну, друзі, ну навіщо так брехати?
Тобто, я так розумію, що буде поданий запит на те, чи він є працівником СБУ.
Да, хто він такий, да, хто він такий?
Добре, друзі, всім гарного дня і до зустрічі. До понеділка.